Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас сенсаційна знахідка – енколпіон. Ви знаєте, я це слово завжди важко вимовляю, навіть боюся помилитися. Енколпіон. Це двохстворчатий хрест, який складається з верхньої половини і нижньої половини. Всередині хреста мощі, мощі святих. І хрест не рекомендується розкривати, тому що там або свята просфора, або святі мощі. Це Київська Русь. Енколпіони прийшли на Київську Русь з Візантії. Візантії, десяте століття, Київська Русь, княжі прикраси, княжі енколпіони, яких називали. Хоча цей енколпіон, який ви зараз побачите, як кажуть наші білі археологи Сокирянщини, спеціалісти, я їм довіряю, він належить до скіфської доби. Енколпіон скіфів, вісімсот дев'яностий рік. Так виходить. Виходить так, як кажуть наші білі археологи. А тепер побачимо надзвичайно цікавий скіфський енколпіон. Подивіться. Бачите малюнок жінки. У скіфів був матріархат. У скіфів головою сім'ї була жінка. Тому це не енколпіон Київської Русі, княжої доби. Тому це енколпіон скіфів. вісімсот дев'яностий рік. Ціни немає. Просто реально немає ціни. Подивіться. Жінка. Це не Київська Русь. Це скіфи. Це скіфи. Скіфи, тому що у скіфів був матріархат. Енколпіон з жінкою скіфський. Повертаємо на другу сторону. Теж малюнок жінки з дитиною. Скіфи, боже мій! Яка у нас сьогодні знахідка? Скіфський енколпіон. На одному боці малюнок жінки, а на іншому боці малюнок жінки з дитиною. У скіфів жінка була богинею, жінка була головою сім'ї, у скіфів був матріархат. Скіфський енколпіон, вісімсот дев'яностий рік. А тепер подивіться, будь ласка, на двохстворчатий хрест. Бачите, він розділений всередині мощі святих. Верхня частинка і нижня частинка. Оце верхня, оце нижня частиночка. Ще раз покажу вам скіфський енколпіон. вісімсот дев'яностий рік.
В лісах Сокирянщини можна знайти дуже багато цікавого, і всі знахідки ще попереду. Я дякую сокирянським білим археологам, які ніколи не шкодували своїх знахідок для того, щоб показати їм. Тому що я завжди кажу сокирянським археологам: не будьте скупі, не будьте жадібні. Ви продаєте знахідки з аукціонів, навіть не відзнімаючи їх. І зникає історія нашої рідної Сокирянщини, української Сокирянщини, української етнічної землі. З вами Ігор Швець, який все своє життя віддавав українській історії. Як міг, так віддавав. Допомагайте, рідні. Українська історія Північної Бессарабії, етнічної української землі повинна рухатись далі, повинна відкриватися далі. Дякую вам. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.